Друзі, всім привіт! Не забуваємо підписатись на канал. Сьогодні ми зробимо нічник. Все, що нам для цього буде потрібно, ось така лампа, точніше її верхня частина. Потім ще нам буде потрібна також ось така світодіодна стрічка. У мене вона R G B. На три світодіоди буде повністю достатньо. А ще ми візьмемо ось такі акумулятори. Хто знає, звідки вони, напишіть в коментарях. Ще візьмемо ось такий вимикач. Буде дуже потрібний. Потрібно зліпити корпус. Візьмемо ще таку штуку пластикову. Не знаю, звідки вона. Сюди вона стане дуже чудово. Тепер нам потрібно приготувати акумулятори. Їх треба послідовно спаяти всі. Провідки треба, щоб були залужені. Зараз так відкусимо кусочок, припаяємо, відкусимо під наступний, щоб можна було їх розмістити три штуки підряд. Також зачищаємо другу частину. Є. Тепер паяємо до цей плюс до наступного акумулятору, до мінусу. Під час пайки перегрівати акумулятори не варто, тому потрібно паяти дуже швидко. Не передержувати і не перегрівати. Зараз впаяємо сюди третій акумулятор. Послідовно, тому що в нас світодіодна стрічка на дванадцять вольт, нам потрібно три акумулятора приблизно на дванадцять вольт, якщо послідовно їх зібрати. Ось так це приблизно виглядає. Крайні їхні контакти будуть використовуватися для живлення нашої світодіодної стрічки. Нам потрібно залудити контакти на світодіодній стрічці, для того, щоб можна було потім припаяти наші провідки. Давайте глянемо, ось так приблизно це повинно виглядати. Тепер візьмемо трішки картону, зробимо з нього частину нашого корпусу, виріжемо і додамо його на низ. Ось так його обережно по кругу вирізаємо. І буде в нас чудовий корпус з елементами картону.
Ось так, трішки роботи. Вирізаємо його. І ось така штука вийшла. Перевіримо, чи вона підходить. Стає плотно. Думаю, сюди піде. Зразу припаяємо два провіди до цього перемикача. Зараз паяю один. Візьмемо чуть з запасом більше вивід. Зачистимо другий провід і також його припаяємо до перемикача. Тепер беремо другий, також припаюємо його. Беремо тепер з запасом по длині, відрізаємо. Ось так приблизно буде достатньо. Тепер треба придумати, де її розмістити. Думаю, розмістимо її в цій кришечці десь збоку. Збоку ось так виріжемо під неї отвір і розмістимо десь сюди. Зробимо сюди розміточку. Зараз чимся маркером якимся помітю. І тут вона буде стояти і удобно нею буде користуватися. Зараз по длині, чи точніше по висоті, і також по длині точечку поставлю і виріжемо під неї отвір. І буде вона тут стояти і виконувати свою функцію. Пластик достатньо жорсткий, тому використаємо зажигалку, чуть нагріємо лезо ножа, і так буде простіше вирізати. Ось так, коли він нагрітий, прорізає легко. Треба більше підігрівати, тому що швидко остиває. Ось так, в принципі, з підігрівом вирізається набагато простіше. Майже все вийшло. Ось, ось так воно виглядає. Потрібно трішки більше зусилля, і стане воно на своє місце.
Ну, ось так. І ось так вона буде тут і стояти. Тепер потрібно цю кнопку припаяти в нашу схему. Будемо її припаювати одну частину кнопки, паяємо до плюсу акумулятора нашого, а іншу частину ми потім пустимо на світодіодну стрічку. Тепер другий провід з кнопки паяємо на світодіодну стрічку, а саме на плюс дванадцять вольт. Треба бути уважним, щоб не спаяти до сусідніх контактів. Ось так приблизно воно тепер все виглядає. Тепер можемо ізолювати все термоклеєм. Прикріпимо нашу картонку до цієї пластмаски. Обережно все по кругу ізолюємо. Також нам буде потрібно не забути про кнопку. Її також треба з усіх сторон термоклеєм, щоб вона і трималася добре. Добавимо і також ізолюємо ці контакти, які виходять з нею, бо вниз ми ще покладемо акумулятори. Також паяємо другий провід, паяємо його до мінусу акумулятора. Він буде у нас йти напряму до світодіодної стрічки. Тепер можна потихеньку приступати до того, щоб розмістити все в корпус. Покладемо сюди акумулятори. Провідки поки що в сторону виведемо. Добавимо зараз термоклея, зафіксуємо акумулятори в цій коробочці. Ось так. І потім ще знизу зафіксуємо, щоб вони не бовталися, не було ніяких посторонніх звуків. Також заізолюємо контакти акумулятора. Тут металевих деталей немає, сильно хвилюватися не варто. Но на всяк випадок також їх ізолюємо. Дивіться, я вибрав для себе, буду паяти на всі три сразу R G B. Можна вибрати окремо і вибрати свій колір якийсь, який більше буде подобатись. Я буду паяти сразу на три контакти. Подивимося, що з цього вийде.
Тут головне дивитися, щоб цей провід, який вийшов з мінуса, щоб він не замкнувся до провіда, який плюс дванадцять, не припаяти його і уважно подивитися, щоб там не було ніякого сліду, що підпаяли до нього. Отак окремо, щоб нічого не замкнуло. На всяк випадок ізолюємо ці контакти, щоб вони також ні до чого не замкнули. Візьмемо ще ось таку картонку, на неї ми розмістимо наші світодіоди. Зараз додамо сюди термоклея на наші акумулятори і поставимо її зверху. Закріпимо наші світодіоди на цій картонці, приклеїмо їх і майже все готово. Тепер вдіваємо цей плафон і також фіксуємо все термоклеєм по кругу. Чуть зафіксуємо зараз його і потім обійдемо по кругу. Ще зафіксуємо кнопку з цієї сторони, щоб вона максимально крепко трималася тут. Ось так. Ну що, ось такий нічник у нас вийшов. Залишилося тільки затестити. Давайте я максимально вимкну світло, щоб було краще видно. І перевіримо. Давайте вмикати. Достатньо яскраво світить. Як нічник на сто відсотків буде виконувати свою функцію. Колір в нього слегка зеленуватий. Через камеру це погано передає, збоку ось от тільки що було видно. Ось. Якщо видно, так видно. А також можемо розіграти його серед вас. Умови достатньо прості. Все, що потрібно, написати, що він вам потрібен в коментарях. Перший, хто це напише, отримає цю штуку безкоштовно в любу точку України. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки і до зустрічі!